Із тих десяти доларів я спробую заробити цілих мільярд мільйонів доларів.
На балансі в мене було десять доларів, я побачив, що біткоін зливають і є шанси піти наверх. Я відкрив мою першу угоду. Я поставив п'ять ікс маржу. Я бачу плюс п'ять центів, плюс десять центів, плюс п'ятнадцять, двадцять, плюс сорок центів. І я закрив, засумнівався і побоявся.
Ми, по суті, менше за хвилину заробили тридцять центів, друзі. Це, по суті, дев'ять гривень. Непогано йде, давайте далі.
Ну, трохи ризиковано, але я попробував взяти двадцять ікс маржу на біткоїні і запрогнозував, що ціна піде донизу. І я в шоці, в мене зразу мінус два долара. За секунду мінус долар, потім мінус три долари. І я подумав: Роман, ти опозоришся зараз. І я не витримав і закрив угоду на мінус два долари шістдесят центів. Я не розумів, що так швидко біжать цифри. А виявляється, що я поставив маржу не двадцять, а двісті ікс. двісті ікс, тобто я торгував на дві тисячі доларів. При тому, що я мав десять доларів. Норм, правда. І я спустив маржу з двохсот на двадцять, а потім я пішов знов на низ і почекав, поки ціна дійде до одного долара. Ціна дійшла, і ми заробили один долар. Зараз у нас баланс вісім доларів сімдесят центів.
Я все ж таки потім, друзі, вирішив поставити більшу маржу, поставити на двісті ікс маржу. Звичайно, я ризикував, але я просто хотів ризикнути, щоб вам було цікавіше подивитися це відео.
Я реально проаналізувавши, коли буде найбільше вигідніше, і вирішив, що біткоін зараз піде на низ. І я чекав, тут треба просто терпіння. Перший долар я заробив за пару секунд, потім вже нуль, два долара, три долара. В трейдингу завжди ціна торгується по кривій лінії і десь до гори, десь донизу. І треба відчути, коли треба зупинитися. Я мав вже п'ять доларів, потім сім. І я чомусь вирішив, що ціна біткоїна може опуститися навіть нижче. І все ж таки це сталося. Біткоін полетів на низ. І я побачив, що на балансі шістнадцять доларів, і забрав їх. Нас на балансі було двадцять шість доларів. Я просто був щасливий.
Тобто, друзяки, зараз в мене на балансі двадцять п'ять доларів. Друзі, ви вдумайтесь, ми буквально за п'ять хвилин заробили п'ятнадцять доларів. Я вважаю це крутим результатом, тому що п'ятнадцять доларів це, це скільки? шістсот гривень.
Але мене понесло, я кажу собі, мені не шкода ці гроші злити, я попробую ще один раз проаналізувати, але не факт, що получиться. І я починаю ставити на низ, мінус долар, мінус два. Я просто був в шоці, бо графік дуже-дуже якось каряво йшов, а в мене вже було сім доларів, але поки закривав, ціна зафіксувалася на три і п'ять доларів, добре, що не десять, бо я дістав би інфаркт.
Ви собі не уявляєте ці прикольні емоції, коли ви виграєте, але ви також не уявляєте, як це печально, хочеться просто плакати, коли ви ну, бачите мінус там двадцять, мінус сорок.
Тепер в мене було двадцять один долар п'ятдесят центів. Я вирішив трохи відпочити, попити каву, бо сидів тридцять хвилин. А відчуття так, наче я сидів три години. Я старався торгувати тільки на біткоїні. Не знаю чому, він мені був ближчий. Я побачив, що біткоін піде на низ, і поставив тепер на низ. Тепер я тримав кулаки. Мінус долар, нуль. Було важливо, що біткоін дав ретест. Це іншими словами, що він впав. Я чекав, пройшла хвилина, я був в плюсі на долар.